Кожен новий день для нас починається з віри. Віри в Україну, у людей, які тримають свій фронт, на передовій, у містах і селах, у щоденній праці заради спільного майбутнього. Саме ця єдність і сила духу допомагають нам вистояти та рухатись вперед попри всі виклики. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. сьомого січня місто схилило голови в глибокій скорботі. Місто попрощалося зі старшим сержантом Володимиром Загорульком. Вірний син України, мужній воїн і відданий захисник. Він віддав своє життя за свободу та мирне майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні, сьомого січня, місто попрощалось із справжнім воїном, гідним сином України, старшим сержантом Володимиром Загорульком. Воїну було п'ятдесят шість. У нього залишилась донька, у серці якої навіки закарбувалась гордість за свого батька, який став справжнім прикладом мужності та гідності. Володимир був відданим своїй державі. Він без жодного сумніву став на захист рідної країни та віддав найцінніше, що мав, заради нашого мирного та вільного майбутнього.
Вважався зниклим довгий час із двадцять другого січня двадцять п'ятого року. І виявилося, що, на жаль, загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Велика Новоселівка Донецької області. Народився і проживав у місті Кременчуг, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер двадцять п'ять. Світла пам'ять загиблому герою. Слава Україні!
Сьогодні, аби попрощатись з героєм, до Свято-Миколаївського собору прийшли рідні, друзі та знайомі. Усі ті, в чиєму житті Володимир залишив світло та приємні спогади. Донька навіть попри страшенний біль несе гордість та вдячність своєму батьку за його героїзм та відвагу.
Він був, я вважаю, людиною, яка мала сміливість піти і захищати нашу державу. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми маємо, я маю велику вдячність в серці до нього, тому що треба мати мужність і насправді любити нашу Україну для того, щоб віддати за це життя. І я йому дуже вдячна. Я вдячна йому за життя і за те, що я маю можливість продовжувати. І ми всі маємо можливість продовжувати жити в свободній і вільній Україні. Тому велика вдячність і йому, і всім, хто сьогодні захищає. І хай всі наші чоловіки повертаються живі.
Подруга Володимира Наталія говорить про нього з неймовірним теплом та щирістю, адже в її пам'яті він навіки залишиться сильним та мужнім, справжнім героєм.
Він був сміливий, він був дбайливим, він любив своїх жінок, піклувався про них, хотів жити достойно. Ну, так життя обірвалося.
Раді того, щоб ми могли правильно жити, продовжувати. Хай закінчиться ця клята війна, хай вони, хай всі наші повернуться додому. Дуже дорогою ціною ми за все це платимо. Дуже.
Ми ніколи не пробачимо ворогу жодне життя, яке він забрав. Ми завжди пам'ятатимемо, якою ціною зараз виборюється наша свобода. Володимир навіки залишиться в наших серцях як приклад мужності та відданості власній країні. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Темрява на вулицях стає звичною реальністю, але рух у місті не зупиняється. У період ранніх сутінок та відключень світла питання видимості пішоходів перетворюється на питання їхньої безпеки. Про те, як підсвітитись у темряві, дізнавайтесь вже за мить.
У зимовий період сутінки наступають значно раніше, а у зв'язку з постійними обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури в містах впроваджують графіки відключення електроенергії. Через це на окремих вулицях може панувати повна темрява. Попри такі умови, рух у місті не припиняється. Дорогами продовжують їздити автомобілі, а пішоходи щодня поспішати у своїх справах.
Ми закликаємо всіх пішоходів використовувати предмети, підручні засоби, інколи саморобні засоби, ліхтарики і е, з цією з метою показати себе у темряві, для того, щоб водіям було вас видно на дорогах.
Часто пішоходи забувають про власну безпеку та перетинають проїжджу частину в темну пору доби без будь-яких світлових чи світловідбивних елементів. У таких умовах водіям надзвичайно складно вчасно помітити людину, що може стати причиною серйозної дорожньо-транспортної пригоди. Саме тому працівники Національної та патрульної поліції регулярно проводять профілактичні бесіди з громадянами щодо дотримання правил безпеки на дорогах. Варіантів, як підсвітити себе в темряві, існує величезна кількість – від різноманітних флікерів і світловідбивних елементів на одязі до звичайного ліхтарика на мобільному телефоні. Усі ці прості засоби є дієвими методами, які допомагають убезпечити себе та свою дитину в умовах недостатньої видимості.
Звертаємо увагу, що е, в будь-яких мережах нашого міста дуже часто можна зустріти флікери. Це десять-п'ятнадцять гривень. Діткам під час зустрічей ми завжди е, вручаємо наліпку. Це і весело, і наліпивши на одяг, це яскраво, і під час руху транспортного засобу при світлі фар завжди видно цю наліпку. Е, Деякі фірми-виробників зробили вже на наліпці світловідбиваючу стрічку. Також дуже зручно і найзручніше, мабуть, коли ви купляєте такий міні-жилет, який ви розміщаєте на одяг.
Важливо розуміти, що ваша безпека в першу чергу залежить від вас. Щоб не створювати аварійних ситуацій, варто подбати про це заздалегідь. Нещасний випадок може трапитись будь-де, навіть поза межами проїжджої частини, лише через те, що людину в темряві просто не видно.
Світловідбиваючий елемент – це ваша безпека. Неважливо, де ви перебуваєте, на проїжджій частині чи поза проїжджою частиною, велосипеди, самокати завжди побачать вас, що ви рухаєтесь І ні в якому не станете потерпілим від дорожньо-транспортної пригоди. В минулому році ми мали ряд дорожньо-транспортних пригод, де травмовано наших пішоходів. Навіть якщо беремо ожеледицю, травмування там поза межами проїжджого переходу, останнє травмування, для того, щоб вас не травмували, помітьте себе у темряві.
Тому, аби не стати черговим учасником Д Т П та вберегти себе і свою родину, заздалегідь подбайте про те, щоб вас було добре видно у темну пору доби. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Зима цього року порадувала нас рясним снігом та справжньою святковою атмосферою. Проте разом із красою зимових пейзажів з'являється й серйозна небезпека – бурульки, що утворилися на дахах будинків, балконах та водостоках. Найбільший ризик виникає саме під час відлиги.
З настанням морозів та відлиг на дахах будинків масово утворюються бурульки. Вони можуть мати значну вагу та довжину, а під час потепління легко відламуються і падають з висоти. Така небезпека особливо загрожує пішоходам, дітям та людям похилого віку. Рятувальники радять обходити місця, де можливе падіння льоду, і звертати увагу на попереджувальні стрічки.
Зараз під час плюсової температури спостерігається падіння бурульок з дахів будинків, тому радимо громадянам не ходити біля стін будинків, обов'язково виходити з під'їзду і заходити в під'їзд через навіси.
Не залишайте автомобілі під дахами, карнизами та балконами. Власникам будинків та керівникам установ варто своєчасно організовувати очищення покрівель від снігу та льоду. Дотримання цих простих правил допоможе уникнути травм та зробити перебування на вулицях міста взимку безпечним. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Народження дитини – це не лише емоції та нові турботи, але й важливі рішення, які варто ухвалити вчасно. Один із таких кроків – реєстрація місця проживання новонародженого. Процедура проста, але саме вона визначає, які можливості та підтримку дитина матиме з перших років життя.
Реєстрація місця проживання новонародженої дитини – це важливий крок, про який варто подбати вже із перших днів життя малюка. Часто батьки плутають її із державною реєстрацією народження, але це різні процедури. Реєстрація народження підтверджує сам факт появи дитини на світ і дає змогу отримати свідоцтво. А реєстрація місця проживання визначає, до якої територіальної громади належить дитина. У Кременчуці таку послугу зручно отримати у ЦНАПі.
Батьки забувають про те, що після народження дитини, після внесення до реєстру актових записів запису про те, що дитина народилася, Вона повинна бути протягом місяця зареєстрована, тобто їм необхідно звернутися, тут же отримавши свідоцтво про народження дитини, звернутися до Центру надання адміністративних послуг, щоб зареєструвати місце проживання дитини.
Процедура проста і займає один день, коштує лише п'ятдесят гривень. Що важливо, присутність власника житла для реєстрації дитини не потрібна, необхідні тільки бажання та участь батьків.
Для реєстрації місця народження дитини необхідно лише в тому разі, якщо батьки зареєстровані за однією адресою, приходить один із батьків зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом і свідоцтвом про народження дитини. І все. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, необхідна присутність обох батьків, один подає заяву, другий дає згоду.
Для дітей, зареєстрованих у громаді, відкривається більше можливостей. Пріоритет під час зарахування до дитячих садків, доступ до міських програм підтримки сімей з дітьми, місцевих виплат, оздоровчих та освітніх ініціатив. Коли малюк офіційно є частиною громади, громада своєю чергою може подбати про нього повною мірою. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дзюдо як мистецтво руху і внутрішньої дисципліни продемонстрували у Кременчуці. Тут уперше в Україні відбувся відкритий турнір з ката, який об'єднав спортсменів навколо класичних традицій бойового мистецтва. Більше про це розкажемо далі.
Тиша у залі змінюється чітким ритмом кроків, зосереджені погляди спортсменів, мов віддзеркалення багаторічної підготовки. У Кременчуці на базі спортивного клубу «Кремень дзюдо» відбувся відкритий турнір з ката наге-но-ката та катаме но ката – подія, яка стала знаковою для українського дзюдо.
Представлені сьогодні будуть вісім пар з регіонів, таких як Сумська, Полтавська, Дніпропетровська і Одеська області. У нас проходило в місті Кременчуці до цього два дня семінару. Після цього таким завершуючим етапом для спортсменів буде відкритий турнір. Вони зможуть показати, що вони встигли вивчити з ката. Це новий розділ в дзюдо, дуже цікавий вид спорту, який буде популяризуватися у нас в країні. Він дуже популярний за межами країни, в Європі, в світі.
Наге-но-ката – це формальна система, яка включає п'ятнадцять базових кидків дзюдо. Через чітко вибудовані рухи спортсмени демонструють ключові принципи техніки, роботу корпусу, баланс і правильне використання сили суперника. Кидки через плече, стегно чи спину утворюють послідовність, де важлива не лише форма, а й глибоке розуміння змісту. Водночас катаме-но-ката – форма контролю в партері. Тут на перший план виходить уміння повністю володіти ситуацією. Утримання, больові прийоми та задушення виконуються з максимальною точністю та суворим дотриманням канонів. Це демонстрація витримки, концентрації і абсолютної довіри між партнерами.
Історичні змагання. Вперше вони проходять в офіційному календарі Федерації дзюдо України і Міністерства. І дуже приємно, що ці змагання іменно проходять в Кременчузі, там, де є тренери, які фанатично розвивають ці, це направлення в дзюдо. Тому маю надію, що ці змагання будуть проходити і частіше, і ми доб'ємося високих результатів.
Для переможців турніру передбачена грошова винагорода. За перше місце – дві тисячі гривень, за друге – півтори, за третє – тисяча гривень. Окрім цього, кубки та індивідуальні медалі, як символи наполегливої праці, витримки шляху до спортивної досконалості. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли стихає шум і зникають ролі, залишаєшся лише ти. «Дзеркало» – нова танцювальна вистава, у якій кожен жест говорить про внутрішню боротьбу, страхи та бажання бути собою. Де та коли покажуть це театральне дійство, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Прем'єра танцювальної вистави «Дзеркало» від арт-театру «Люта» обіцяє стати справжньою подією для тих, хто готовий дивитися на себе без масок. Кожен жест, кожен подих на сцені – це відображення тих емоцій, які ми зазвичай приховуємо від світу, сумнівів, надій, болю і тихих радощів, що живуть у нашій душі. «Дзеркало» – це не просто танець, це зіткнення з власним відображенням. Коли стихає шум зовнішнього світу, зникають ролі та штучні образи, залишається лише справжнє я. Саме цей момент глядач зможе відчути на прем'єрі, спостерігаючи за тим, як на сцені оживають внутрішні переживання, переплітаються минуле та надія, страх і сміливість. Прем'єра відбудеться вісімнадцятого січня о вісімнадцятій годині у міському палаці культури. Квитки можна придбати онлайн або у касах міста. Не пропустіть можливість відчути магію танцю, зануритися у власне я та пережити незабутні емоції разом із арт-театром «Люта». Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ми продовжуємо жити, працювати і підтримувати одне одного, бо в цьому наша справжня сила. Україна була, є і буде там, де люди не здаються, де звучить правда і зберігається людяність. І саме разом ми творимо цю історію щодня. Слава Україні та слава нашим героям!